Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Цей рік порадував нас і великим урожаєм баклажанів. І сьогодні, друзі, хочу потішити себе і чоловіка ось такими смачнющими котлетами із баклажанів. Готувати їх буду у двох варіантах: смажити і запікати у духовці. Насамперед, у чисто помитих і насухо витертих баклажанах обріжу плодоніжку. Ножем, а чи економкою очищую їх від шкірки. Почищені баклажани поріжу слайсами шириною 1 см. Ну а слайси вже поріжу такими брусочками шириною теж 1 см. Ну а потім брусочки на кубики. І в кінцевому результаті вийшли баклажани, порізані кубиком розміром 1 см. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї оливкової олії. Якщо не маєте оливкової, давайте соняшникову. І коли олія в сковорідці закипіла, даю сюди зо 2 зубчики часнику. Треба, щоб цей часничок тільки віддав свій запах олії. Висипаю сюди порізані баклажани. У сковорідку до баклажанів наливаю трошки води і накриваю кришкою. І ось так будуть баклажани тушкуватися 8-10 хвилин. Майже до готовності. Потрібну кількість білого хліба, а чи батона замочила у воді. І коли хліб набух, я його звільняю від рідини. Відтискати треба міцно, щоб на виході у нас був сухий хліб. І поки мочила, відтискала хліб, пройшло уже і 8 хвилин. Дивимося, що робиться з баклажанами. Баклажани протушковані, готові. Але у них залишається ще трошки рідини. Знімаємо кришку із баклажанів і залишаємо ось так, щоб випаровувалася ще рідина. Ще пару хвилинок протушкувалися баклажани. На даному етапі солю їх, перевіряємо, чи є рідина, і її зовсім уже немає у баклажанах. Баклажани у нас готові і сухенькі. З сковорідки забираю той часничок, який ми дали на початку тушкування. Він свій запах віддав уже баклажанам. Пересипаю готові баклажани у миску, нехай вони трошки остигнуть, бо з гарячими баклажанами неможливо буде працювати. У мене баклажани вже повністю остигли, додаю до них замочений і відтиснений хліб. Додаю ще сюди потертий сир. Який маєте сир, такий додавайте. В оригінальному рецепті йде сир пармезан, але у мене його немає, то додаю голландський. І як у будь-яких котлетах йдуть яйці, тож додаю сюди потрібну кількість яєць. Дрібненько ріжу сюди зелень петрушки, додаю такий собі невеличкий пучок. Вичавлюю сюди ще пару зубчиків часнику, можете і натерти на терці його. Якщо у вас є свіжий базилік, можете додати свіжий, але я додаю сухого, бо не маю свіжого. Перчу І до смаку солю. І все ретельно перемішую. І, як завжди, у мене починається перемішування з лопатки, а закінчується, звичайно ж, руками. І що не кажіть, девайси девайсами, а рукою фарш вимішується найкраще. Думаю, що фарш уже готовий, але якщо ви порахували, що він рідковатий, то можете додати сюди ще панірувальних сухарів. Але, на мій погляд, він нормальний. І якщо я сформувала ось таку котлетку, то можна приступати і до подальшої роботи. Фарш поділила на дві частини, тому що буду готувати котлети, як попередньо казала, у двох варіантах: смажити і запікати у духовці. Отож, формую котлети і панірую їх у муці. Але якщо ви бажаєте, то можете запанірувати у панірувальних сухарях. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї соняшникової рафінованої олії. Рівень олії у сковорідці повинен відповідати 1/4 рівня котлети. У сковорідку викладаємо сформовані котлети і смажимо їх до золотистої скоринки з одного боку. А потім перевертаємо на другий бік і знову смажимо до золотистої скоринки з другого боку. І поки я досмажую котлети, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку. Напишіть коментар, на який з любов'ю і радістю відповім. А ще буду дуже щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бо, можливо, не всі знають, що котлети готуються не тільки з м'яса, а навіть із баклажанів. І по смаку вони зовсім не уступають м'ясним котлетам. І коли котлети вже обсмажилися, вибираю їх із сковорідки і викладаю на тарілку, дно якої застелене паперовим рушником, для того, щоб рушничок забрав зайву олію із котлет. Із смаженими котлетами розібралися, вони готові. Тепер приступаємо до котлет, які будемо запікати у духовці. Сформовані і запаніровані котлети викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Папір змащую олією і зверху олію ще поливаю на котлети. Кладу у розігріту духовку і при температурі 180 градусів буду випікати їх 20-25 хвилин. Подивіться, які ж вони пишні, які ж вони красивезні, ці баклажанні котлети. Ось такі два варіанти котлет із баклажан я приготувала сьогодні. Готуйте і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової смачної зустрічі, друзі!